Що, рибаки?
Це ми кукана, блядь. Ще триста грам.
Зараз того попробую трофейчика поважити. Ну, думаю, десь. Ну, така вже грубеча осіння щука. Капець просто. Ну, що ти там? О, нуль. Зараз ми її. Так, чікс і оп. Ну, то і ми казали, кіло шістсот, п'ятсот дев'яносто.
шістсот.
Ну нічого така, нічого. Справжній осінній трофей. Добрий ранок всім крепким рибакам. Змушені лодку брати, бо колега вийшов, тільки другий заброс і є щука. Місця кидати є де, але буде шкода, якщо буде обрив, то мусимо запливати. Такі от гарні місця тут. Там канали є різні. Отаке от гарне місце. Вперше сюди ми приїхали. Не знаю, що з цього вийде. Але з берега колега рибак, другий закид на, на силікон, машинне масло. І зразу бах, і покльовочка, і реалізація. Кіло триста сімдесят. То й так. Зараз ми тоді вже помаленьку будемо ставати на місце та й щось тестувати, щось пробувати. О, що товариство? Кидання, кидання. Як завжди, мій тінік спрацював.
Ох, ёб твою мать, как воду.
Взяла на паузі. Так тичканула. Ух, легенько, ледве-ледве тримається. Заводь, заводь, братан. Ох, оце то да. Ну да, це вже десь така.
Піднімай, піднімай, щоб видно було її.
О, хороша, хороша. Дивіться, хлопці, в підсакові само тримаємо. Трималася за краєчок так ледве-ледве.
То тут двушка.
Зараз колега рибак мені поможе тут акуратненько шпульку відкину. Всічина? А, дивіться, хлопці. Дивіться, всічина брала, і я її пробив як гарненько. Да, от такий от результат. Я вже е, розчарувався, кажу до колеги рибака, то може де риби якої нема, туди-сюди. Він каже, та є, є, я не вірю. До останнього. Да, такий от. Почув я гарний тичочок. І наздогнала мені, як завжди, мого робочого тініка, ви вже бачили. Що, дістану кукана, колега? Да, така. Ну потім ми її зважимо.
Так, зараз ми її акуратненько. О, тут така хорошенька, це десь, певно, під двушечку, я думаю. О, да, але товста, але товста. Зараз я отак, чикс. Дивіться, рибаки. Ух, да, це така вже на зиму наїджена. Товстенька вже. Да, це десь, думаю, півтора, може навіть чуть-чуть більше. Зараз я акуратненько її. Отак от, рибаки. Ну що, будемо продовжувати. Бачите, вроді я не вірив до останнього, чесне слово, вже тут за колегою рибаку кажу, нема тут риби вже, все, бляха-муха. Ну нічого, ну що, продовжуємо, продовжуємо. Бачите, хлопці, в таку от канавку ми запливли. Тут кидання на одного, але варто спробувати. Цікаво, тут глибина є в тій канаві. Така, я б сказав, би десь, ну, під метра два, ну, можливо, чуть-чуть менше. Ну, попередня так проклюнулася з легеньким тичком, бо вона е, промазала. Я її всік за верхню губу.
Дай мені гачка червоного.
Ага, зараз секунду, колега рибак. Протяжку зроблю. Так, треба гачка трофей, трофейного червоненького колезі рибаку. Так. Опа.
Дякую.
Дивіться, кор- коробочка, яка от у мене, бачите? Всі приманки. Фу, фу, всі приманки. Чебурашки. Джигріги даже мене, я на них не ловлю, але є просто. Гачки, які хочеш. Так, ну ще, ще туди в той рів. Колега рибак перечіпляється, то я тут ще, ще спробую. Ух, вітер як скидає. Погода стабілізувалася за тиждень. Щука проявила активність деяку. Бо минулих вихідних були на рибалці, на дворі було плюс три, але, як то кажуть, справа до холоду йшла, бо були приморозки. І ми тут ще навіть запливли, і така легенька корочка льоду була місцями.
А, колега рибак силікон інакше переставив. Давайте, колега рибак, ваша черга. Я ж тут трошки покидав. Ух, отлично.
Бачиш, щось тут.
<laughs> Колеги рибака, він каже, говорим, говорим, а вона десь з чистого дна тут йому взяла. <laughs>
Я не поняв, думав, думав зацеп якийсь.
Рома, ти мене перекинув, братан.
Та ні, я далі піду.
Десь вона вискочила колись, <laughs> а він вже, ти вже, певне, не ловив, да?
Ну, я так, типу, чую щось тяжесть, тяну, думав зацеп. То тут да. Тоже було під кіло.
Да, та. Тільки побачили бочину, як вивернулася.
Невелика.
Так, нам, напевно, тут треба зупинитися, ні? Так от тут може десь щось тут може і вийде. Типу зілля немає, дно тверде, але... Зараз кинемо. Ага, може тут ще треба буде перечіпляти. Ой-ой-ой, то тут глибина. Не... Ну, зараз попробую змі... зміряти. А, ну, да, десь під, під двушечку десь.
Жесть, звідки вона взялась?
Треба давати на тіні довші паузи, да? Може щось. Ну, вона є там десь, вона і тут мусить бути, певне. Ну, по логіки речей. Ну да, фокус получився. Колега рибак вже й не джигував, і, і нічого, просто тянув з-під очерету, от два метри від очерету з-під човна вискочила. Ну, то вже ж не ловив, якби, може, чув тичок, то б, можливо, була б реалізація. Так, ну я зараз. Дальній закид за вітром. Охо-хо.
Закинув далеко тініка, така тяжесть іде. Я заякорив все одно. У нас за вітром. Ти хочеш під, під очерет кинути?
Ну, а куди?
Ага. Що, рибаки?
Це не кукана, бля. Ще триста грам.
Зараз того попробую трофейчика поважити. Ну, думаю, десь. Ну, така вже грубеча осіння щука. Капець просто. Ну, що ти там? О, нуль. Зараз ми її. Так, чікс і оп. Ну, то і ми казали, кіло шістсот, п'ятсот дев'яносто.
шістсот.
Ну нічого така, нічого. Справжній осінній трофей. Так, колеги, ми спішилися. Переходимо на іншу водойму. Поставили сушитися човна. І тут ще колега рибак сказав, що там є ще одна водойма. Заплити, на жаль, на неї ми не можемо. Бо треба ще пробігтися метрів триста-чотириста. То ми зараз ще пройдемося і ще там з бережка покидаємо, попробуємо, що з того вийде. Бачите, во, а? Я казав всім робоча снасть. Сама робоча снасть. Тіні Бастер. Отак, то ми ще зараз там обкидаємо трошки часу. І будемо, мабуть, потрошки вже їхати. Але маємо два трофея. Ну як трофея? Відносно, позакілошні щуки. Рома, скільки? Кіло триста?
Да, п'ятдесят.
Кіло триста п'ятдесят? А в мене кіло п'ятсот дев'яносто. Ну нічого так. Вважаючи те, що за годинку плавання на такій маленькій водоймі, досить непоганий результат. Ну це ще, я думаю, це ще, ще не кінець на сьогодні.
А таке малюсі.
Це маленька. Я от тільки з берега підійшли на іншу водойму, товариство. Перший закид, і вже є щупачка маленька.
Що якийсь жортик?
Зараз я акуратненько спущусь за нею. Ух, сходинки слизькі. Ой, тут двісті п'ятдесят грамчиків. Ой-ой-ой. Так, іди сюди. Зараз ми її випустимо назад. О, дивіться, така от малесенька. Ух, бита, дивіться. Ой, певно, брала її якась більша. Прошу звернути увагу.
Так. Така от манюня. Так, обережно. Відразу пливе підростати, біжи. О, все, попливла. Перший закид, хлопці. Прийшли на воду, на воду. Вперше. За великий проміжок часу і кинув прямо от під кувшинки. Гуляє, гуляє Рома щось. Я вам скажу, <laughs> брала з крепшим тичком, ніж та мені кілограм шістсот. Да, досить. Ух, посередині диви, Рома, що виробляє там за кувшинками.
Ну, активно. Блять, я без водки. Їхати до хати.
Так, хлопці, ще одна покльовочка дрібненької. А, ні, ця вже трошки більша. Ух, така от. Ах. Що? Ех. Я, я пусти, пусти зараз спінінг. На спінінгу піднімав її. Да, чуть-чуть більшечка, може. Чуть-чуть. Ззаду так гарненько догнала. О, бачите. Бачите. Казав, робоча снасть. Казав я, що робоча снасть, хлопці. О, о, бляха, добре всіклася. О, отака от. Дивіться, яка гарненька. А це чуть-чуть більше, як попередня. Чуть-чуть. О. Давай, пливи. Так, треба, мабуть, допомогти трошки спінінгом. Біжи. Що ти там? О, все, втекла. Поплила підростати далі. Бачите, хлопці, п'ять закидів, дві реалізації. Водойма яка гарненька. Прийшли ми сюди пішечком покидати трошки. Посеред лісу так досить гарно. Ну є хижак, є. От, бачите, о, хлопці, такі от місця акуратненькі тут. Ух, я зараз тут спробую спуститися, та спуститися до півбіди, потім піднятися. Ух, екстремальна рибалка. Так, я там нічого не зачеплю. Ух, далеченько як закинув.
<laughs> Я не кажу, п'ять закидів і дві щучки, да. За той тиждень щука адаптувалася до погоди. Бо минулий тиждень ми були на дворі, було плюс три. Але справа так йшла до морозів. Були приморозки на тижні. Мінус два, мінус один, мінус чотири. А вже от сьогодні на вихідні вже зранку плюс чотири. Вдень плюс шість, а завтра ще тепліше. Можна це назвати осіннім жором чи не можна? Я навіть і не знаю, не скажу вам, якщо чесно. І більше, і менше клює. Цікаво так досить. Човном поплавали, пішли ще з бережка походити. Трудова цікава рибалка. І все, бачите, один той самий тіні бастер. Я такі дальні закиди люблю, щоб можна було протягнути так добряче. Ще тут пару разочків можна десь прокидати. Ну вся активність щуки отам, за цими кувшинками там далі, де вихід в, в канаву йде. Отам вся активність хижі риби. Ми навіть прийшли і там дрібненько викидалася, так досить непогано.
Такі місця. Та, я тут вперше, до речі, така піша прогулянка свого роду. О, то тут так трохи небезпечно кидати над кувшинками, але можна спробувати. Отак. Оп. Так, колеги, рибалочка наша завершується. Я машину переганяю, щоб забрати човна, бо ми там його поставили в іншому місці. В принципі, мені досить сподобалося. Не знаю, там яке відео вийде на тих декілька хвилин, але досить цікаво.